Доброго ранку, малята! Учора ми з вами вивчили віршик про ялинку. А сьогодні будемо малювати. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гілячках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Так, дітки, ви вже здогадались, що ми сьогодні будемо малювати красуню ялинку. Спочатку намалюємо ялинку. Ось один трикутничок, другий і третій. Охайно розмальовуємо. Де треба, ще додаємо фарби. Ось така ялиночка в нас виходить. Тепер треба зачекати, щоб фарба висохла. Так, фарба висохла. Тепер будемо прикрашати кульками нашу ялинку різними кольорами. Ось червоного кольору. Ось які кульки у нас виходять. Обов'язково промиваємо і серветочкою протираємо пензлик, щоб наші фарби не змішувались. Рожеві кульки. Жовтого кольору намалюємо. А ви, дітки, можете малювати, які захочете кольори. Синього кольору. Ось яка ялиночка виходить у мене. А які ялиночки вийшли у вас? Буду чекати ваші роботи. До побачення, мої любі! Гарного вам зимового дня!